Всім привіт! Сьогодні розглянемо отакий от чохол е, для планшета Ainol NOVO сім Venus. Так от закривається. Тут якісь іерогліфи. Десь бачив в інтернеті, писало тут Ainol. Ну, будемо надіятися, що Ainol означає. Так. Тут по краях є магніти. Отак відкривається він. Збоку все вирізано. Зі всіх елементів, які є, все доступне, тільки закривається слот microSD. Тут для динаміка, камера, одна, друга. Так. Ось планшет. Давайте попробуємо ставити. От, сидить ідеально, як ви бачите. От мікро ю ес бі, трошки змістимо бік, е, міні ейч ді ем ай, наушники, зарядка, кнопки, їх практично не видно, камера, тут передня камера. От. Досить нормальний чохол, перешито все добре. Нема сторонніх запахів, як на деяких китайських товарах. З середини ну, такий м'ягенький матеріал. От. Ну, напевно, все.